Пане Юрію, ваша політична сила була готова підстрахувати коаліцію на випадок, якби якісь би політичні сили з неї випали?
Ви знаєте, я вважаю, це було би неправильно. Не тому, що я проти участі нашої політичної сили в коаліції або небажання працювати на подолання кризи. Це неправильно з точки зору кінцевої мети. Ми будуємо демократію.
Але подібні перемовини з вами велися, або ви вели подібні перемовини, пропонували свої послуги входження коаліції?
Думаю, що ні. Принаймні, я не брав участі в таких перемовинах, і коли знову ж таки повернемось до кінцевої мети, а саме розбудову змагальної демократії, демократії відкритої, то вона неможлива, якщо не буде різних думок, різних стратегій, певної дискусії. Тому опозиція мала бути, і на ній відповідальність не менша, ніж на фракціях більшості. Я особисто сприймаю, от коли я сказав загальний висновок, обережний оптимізм, як позитивний крок і процес підготовки коаліційної угоди, і її зміст багато в чому вважаю достатньо позитивним явищем.
Вам, як опозиції, що особливо не подобається в коаліційній угоді?
Я знову ж таки, я не хочу зараз сказати, що погано, да? Тому що по справах пізнаєте їх. От це найголовніша небезпека, яка сьогодні постала перед новою владою.
Ну, наприклад, те, що в коаліції записана зміна позаблокового статусу України.
Але
Ви будете за це голосувати?
мене це не турбує. Я кажу від себе, мене це не турбує.
А коли це питання буде коаліція голосувати, ви будете це підтримувати?
Скасування позаблокового статусу?
Так.
Ну, я думаю, ми будемо це обговорювати. Я зараз не можу говорити про голосування, я можу сказати про одне. Там цілий ряд законів, які я не зможу не голосувати. Я особисто. Це пов'язані з розбудовою демократичних інститутів. Це пов'язані з реформами, які анонсуються. От. Чого, я вважаю, там не вистачає? Там не вистачає проєктів рішень, пов'язаних з нормалізацією ситуації на Сході. І в цьому сенсі, я думаю, що опозиція могла би бути корисною своєю законотворчою діяльністю, своїми проєктами. Я думаю, що було би цілком логічно і правильно сьогодні нам попрацювати в форматі такого відкритого поділу комітетів. Не тому, що опозиція хотіла би взяти на себе там якусь кількість комітетів, це не принципово, я вже, як скажу, як і правник, і як політик, тому що ніде в жодному комітеті ми не будемо мати більшості, і відповідно рішення будуть все одно прийматися депутатами, які сьогодні ввійшли в коаліцію. Але якщо ми хочемо розбудувати правильну модель, європейську модель демократії, то відповідно є сила, яка формує політику і реалізує політику, а є, яка контролює, да, з функціями опозиції. От сьогодні є певні виклики для наших колег, от які зараз в тому числі присутні за цим столом. Виклики пов'язані з перевіркою вже їхньої справді демократичності. Наскільки вони готові ділитися з опозицією тими чи іншими комітетами. Наскільки вони готові, скажімо, надати право опозиції очолити або навіть сформувати, це вже якби на їх розсуд, Рахункову палату, яка би перевіряла використання бюджетних коштів.